Всім привіт! Ви на каналі Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке перпендикуляр і похила. Тобто продовжимо вивчати стереометрію, яку вивчають в десятому класі. І так, давайте ж розглянемо цю тему. Що ж таке перпендикуляр? Розглянемо площину альфа і точку А, що не лежить в цій площині. Тоді перпендикуляром, проведеним з даної точки до даної площини, називають відрізок, що сполучає дану точку з точкою площини і лежить на прямій, яка є перпендикулярною до даної площини. Тобто, і ще одне визначення: кінець перпендикуляра, який лежить у площині, називають основою перпендикуляра. Тобто на малюнку ми бачимо, що А H – це перпендикуляр, проведений з точки А, що не лежить в площині, до площини альфа, а точка H – це основа перпендикуляра. Тепер розглянемо, що таке відстань від точки до площини. Розглянемо ту ж саму площину альфа і точку А, що не лежить в площині. Тоді відстанню від деякої точки до площини називають довжину перпендикуляра, проведеного з цієї точки до цієї площини. Тобто, оскільки ми з вами побачили, що А H – це перпендикуляр, тому що він лежить на прямій, що є перпендикулярною до площини альфа, то довжина відрізка А H – це і є відстань від точки А до площини альфа. Давайте ж тепер розберемося, що таке похила. Розглянемо ту ж саму площину альфа і точку А, що не лежить на цій площині. Тоді похилою, проведеною з даної точки до даної площини, називають будь-який відрізок, який сполучає цю точку з точкою площини і не є перпендикуляром до даної площини. Оскільки, подивіться, перпендикуляр у нас А H, то похилою буде відрізок А К, це саме похила, проведена з точки А до площини альфа, тому що точка К, вона вже належить площині альфа. Тепер давайте зрозуміємо, що таке проекція похилої на площину. Розглянемо площину альфа і точку А. Так от, основою похилої називають кінець похилої, який лежить у площині. Тобто у нас К – це основа похилої, проведеної з точки А до площини альфа. А от проекцією похилої на площину називають відрізок, який сполучає основу перпендикуляра, тобто ось цю точку, і основу похилої. Тобто відрізок К H – це проекція похилої К А на площину альфа. Ще раз дивіться, А К або К А – це у нас похила, А H – це перпендикуляр, а К H – це проекція похилої К А на площину альфа.
Розглянемо, які ж існують властивості перпендикуляра, похилих та їх проекцій. І так, перша властивість. Довжина перпендикуляра, проведеного з точки до площини, завжди менша за довжину будь-якої похилої, проведеної з цієї самої точки до цієї ж площини. Давайте подивимось. На малюнку ми бачимо, що зображено А С – це перпендикуляр, проведений з точки А до площини альфа. А Б – це похила, проведена також з точки А до площини альфа. І тоді ми маємо прямокутний трикутник, у якому кут С дорівнює дев'яносто градусів, тому що А С – це перпендикуляр. Відрізок А С – це катет, відрізок А Б – це гіпотенуза. А ми знаємо, що будь-який катет в прямокутному трикутнику завжди менше за гіпотенузу. Тобто ми можемо тоді стверджувати, що А С менше за А Б, а значить довжина перпендикуляра завжди менше за будь-яку похилу, яка може бути проведена будь-де і з'єднує будь-яку точку площини і точку, яка поза площиною. Далі розглянемо другу властивість. Якщо дві похилі, проведені з точки до площини, рівні, то рівні і їх проекції. Давайте проведемо, дивіться, з точки А до площини альфа проведено дві похилі А К і А К один. Причому вони рівні, А К дорівнює А К один. І також проведений перпендикуляр А H. Тоді ми маємо два рівних прямокутних трикутника. Прямокутних ясно, тому що А H перпендикуляр утворює прямий кут, а рівних тому, що у нас А H – це спільний катет, він рівний для двох трикутників, а гіпотенуза нам задано, що А К і А К один вони рівні, тобто це рівні гіпотенузи. Значить, за катетом і гіпотенузою, ось цей катет спільний і ось ці гіпотенузи, трикутник А H К, ось цей справа, дорівнює трикутнику А H К один, тобто цьому лівому трикутничку. І тоді, якщо ці трикутники рівні, значить рівні їхні сторони, значить А H К, подивіться, H К дорівнює H К один. Тобто, ще раз, якщо є дві похилі, вони рівні, ось вони, то рівні їх проекції, тобто ось ці відрізочки H К і H К один. Далі, третя властивість. Якщо проекції двох похилих, проведених з точки до площини, рівні, то рівні і похилі. Тобто це та ж сама друга властивість, тільки навпаки. Тобто, дивіться, якщо у нас проведена, проведений перпендикуляр А H і проведені дві похилі А К і А К один, но відомо, що рівні їх проекції, тобто ось ці відрізочки H К дорівнює H К один, то тоді ми бачимо, що тут два рівних прямокутних трикутника за двома катетами, а саме А H – це спільний катет, це перпендикуляр, і H К у нас задано, що дорівнює H К один, тобто по цим двом катетам у нас два трикутничка А H К, ось цей правий, і А H К один, вони рівні. Ну, якщо вони рівні, то рівні всі сторони, значить, відповідно, і гіпотенузи цих прямокутних трикутничків рівні, тобто А К тоді дорівнює А К один. Тобто, ще раз, ми стверджуємо, якщо проекції ось ці відрізочки рівні, то і, відповідно, похилі ось ці А К і А К один, вони рівні.
Далі, четверта властивість. Якщо з точки до площини проведено дві похилі, то більшою з них є та, що має більшу проекцію на цю площину. Подивіться, якщо нам задано, що з точки А до площини альфа проведено дві похилі А К і А Л, і також проведений перпендикуляр А H, і відомо, що H К більше за H L, тобто у нас проекція одна більша за проекцію другу. Давайте розглянемо два прямокутних трикутнички. Перший – це А H К, ось він, прямокутний, тому що це перпендикуляр. І, відповідно, другий – це H, A H L. Це другий прямокутний трикутничок, також тут прямий кут. Тоді можемо виразити гіпотенузу з першого прямокутного трикутничка, це А К, як корінь квадратний з суми квадратів катетів. Записали. І так само в другому трикутничку ми можемо виразити гіпотенузу, тобто А Л це буде корінь квадратний з суми квадратів катетів. Записали. Тепер дивіться, якщо нам відомо, що H К більше за H L, а ось ці величини рівні, А H, вони спільні, вони однакові, а оці величини ми знаємо, що ось тут більше, ніж тут, то ми можемо корінь квадратний прибрати і записати суму квадратів, вона буде більша за ось цю суму квадратів. Значить, якщо А H рівні, а ці відрізки, відповідно, більші, то ця нерівність виконується. А тепер, якщо ми знаємо, що ось ця величина без кореня більша за ось цю, то і з коренем квадратним, відповідно, також вона буде більша. А значить, ми можемо замінити це як А К ось тут більше за А Л. Тобто, ми довели, що якщо у нас проекція більша, подивіться, H К більша за другу проекцію H L, то і, відповідно, сама похила буде більша, тобто А К більше за ось цю похилу А Л. І остання п'ята властивість, це якби четверта властивість, але навпаки. Якщо з точки до площини проведено дві похилі, то більша похила має більшу проекцію на цю площину. Тобто, дивіться, той же самий малюночок, але відрізняється тим, що перпендикуляр проведений, похилі проведені, але відомо, що саме похила А К більша за другу похилу А Л. Тоді маємо два прямокутних трикутнички, і ми можемо в них виразити уже не гіпотенузу, а виразити саме катет. Дивіться, H К в першому прямокутничку це буде корінь квадратний, квадрат гіпотенузи А К мінус квадрат катета А H. Записали. А в другому трикутничку ми запишемо також катет H L, це буде корінь квадратний із квадрата гіпотенузи А Л мінус квадрат катета А H. І тоді, подивіться, оскільки нам відомо, що А К більша за А Л, то відповідно, і А H у нас однаковий відрізочок, то відповідно без кореня квадратного ось ця величина також буде більшою за ось цю величину.
Тому що, дивіться, А H рівне, а А К більше за А Л. Тому ми поставили значок більше. Ну і, відповідно, корінь квадратний з цієї величини також буде більше, і, значить, ми можемо підставити сюди, що це H К буде більше за H L. Тобто, дивіться, що ми довели. Якщо у нас похила більша, А К більша за А Л, то, відповідно, її ж проекція буде більша за другу проекцію. Тобто H К буде більша за H L. І так, закріпимо розглянутий нами матеріал на прикладах, конкретних прикладах ЗНО по математиці. І так, перший приклад. З даної точки до площини проведено перпендикуляр і похилу. Довжина перпендикуляра дорівнює довжині проекції похилої, знайти кут між перпендикуляром і похилою. І задані варіанти відповідей. Розв'яжемо цю задачу. Давайте зобразимо, проведемо з точки А до площини альфа перпендикуляр А Б. Тоді ми знаємо, що А Б перпендикулярно до всієї площини альфа. І деяку похилу А С. Тоді, подивіться, Б С, відповідно, це вже буде проекція ось цієї похилої А С на площину альфа. По умові задано, дивіться, нам сказано, що довжина перпендикуляра рівна довжині проекції. Значить, ми можемо записати, що А Б дорівнює Б С. І кут між перпендикуляром і проекцією, ось цей кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Оскільки цей кут дев'яносто і ці дві сторони рівні, то ми бачимо, що трикутник А Б С є прямокутний і рівнобедрений. А якщо це так, то, подивіться, в цьому трикутнику сума ось цих кутів також дорівнює дев'яносто, тому що ось цей дев'яносто всього сто вісімдесят. А якщо він рівнобедрений, то ці два кута рівні. Тобто сума цих двох кутів дев'яносто, значить кожний з них дорівнює сорок п'ять. Тобто кут між перпендикуляром і похилою, а саме кут Б А С, Б А С, ось цей кут, він дорівнює сорок п'ять градусів. Відповідно, цей також сорок п'ять, а цей дев'яносто. Ну, нам треба знайти ось цей кут А. А значить, шукаємо відповідь серед відповідей. Це відповідь А, сорок п'ять градусів. Записали. Далі наступний приклад. Точка А віддалена від площини альфа на відстань шість коренів із трьох. Обчислити довжину проекції похилої, проведеної з цієї точки під кутом шістдесят до площини. І задані варіанти відповідей. Давайте розв'яжемо цю задачу. Почнемо з того, що зобразимо це графічно. Значить, проведемо з точки А до площини альфа перпендикуляр А С. Значить, А С у нас перпендикулярно до площини альфа. І похилу А Б. Тоді Б С – це проекція похилої А Б на площину альфа. Відстань від точки до площини нам треба знайти. А це у нас що? Не знайти, а в нас задана. Відстань від точки до площини – це у нас довжина перпендикуляра. Якщо е, у нас перпендикуляр – це А С, і значить відстань нам задана шість коренів із трьох, значить А С дорівнює шість коренів із трьох.
Далі кут між перпендикуляром і проекцією, тобто А С і Б С, у нас є прямий кут, тобто кут С дорівнює дев'яносто градусів. Значить, цей трикутничок А Б С, він у нас прямокутний. І тоді, дивіться, якщо похила, ще відомо, похила А Б проведена під кутом шістдесят до площини, то кут Б у нас заданий шістдесят градусів. Тобто, що ми знаємо? Дивіться, кут Б ми знаємо, протилежний катет А С ми знаємо, а треба знайти прилеглий катет, тобто Б С. Знайти довжину проекції, тобто Б С. Дивіться, якщо у нас є кут, протилежний катет і прилеглий катет, то ми будемо використовувати формулу тангенса. Згадаємо, тангенс кута Б – це буде відношення протилежного катета А С поділити на прилеглий Б С. Записали. І тоді з цієї формули ми можемо виразити невідому нам Б С. Б С дорівнює це А С поділити на тангенс кута шістдесят градусів, тому що кут Б у нас шістдесят. І тоді підставляємо задані значення. Б С дорівнює А С у нас задано шість коренів із трьох, а тангенс кута шістдесят по табличці ми можемо перевірити, це буде корінь із трьох. І дорівнює все це, відповідно, корінь із трьох скорочується шести. Тобто відповідь Д. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Далі будемо також розглядати задачки з ЗНО і ДПА по математиці. До побачення.